Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ-10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з колту, артефакта, котрому близько 1000 років. Він має відношення до Київської Русі. Це прикраса у вигляді підвіски, яку кріпили до головного убору. Початкова назва колта невідома. Термін був прийнятий наприкінці 19 століття на основі етнографічних даних і походить від українського колтки, тобто сережки. Ця прикраса виготовлена з золота, вага її біля 4 грамів. Золотий колт був придбаний за 33 тисячі гривень або ж 790 доларів. Далі комплект нагород, котрим вже більше 100 років. Він належить ветерану франко-пруської війни Іоанну Гергенсу. Цікаво, що цей вояка також був фельдфебелем у складі 4-го гвардійського гренадерського полку. Там він отримав відзнаку військового ордена Святого Георгія 4-го ступеню. Отже, комплект цих нагород був придбаний за 60 тисяч гривень або ж 1430 доларів. Далі дукат Матіаша Корвіна, короля Угорщини, Хорватії та Богемії, який володарював у другій половині 15 століття. Ця монета виготовлена з майже чистого золота і важить еталонні 3,5 грама. Викарбована вона в словацькому місті Кремніца. Золотий дукат придбали за 66 тисяч 400 гривень або ж 1580 доларів. Далі 250 гривень 1996 року. Пам'ятна монета, що присвячена образу Божої Матері, який знаходиться над вівтарем Софійського собору у Києві. Монета виготовлена з чистого золота, вага її рівно 1 тройська унція, тираж лише 1000 штук. На лицьовому боці тут зображено Софію Київську, на зворотньому Оранту. Золоті 100 гривень були придбані за 110 тисяч гривень або ж 2620 доларів. Далі 15 рублів 1897 року. Монета, яка була викарбована під час правління останнього російського імператора Ніколая II. Це найбільша з золотих монет, які масово виготовлялись при його правлінні. Діаметр її біля 24 мм, вага майже 13 грам, тираж майже 12 мільйонів штук, матеріал золото 900-ї проби. Придбали цю монету за 111 тисяч 116 гривень або ж 2650 доларів.
Далі орден Леніна, найвища державна нагорода у СРСР. Він був затверджений 6 квітня 1930 року. Всього за 60 років було зроблено 431 418 нагороджень. Ці ордени можна назвати інвестиційними. Піднялись ціни на золото та платину, підвищився курс долара і вартість нагороди теж зросла. Зараз золото б'є всі рекорди. Тому черговий орден Леніна був придбаний за 120 тисяч гривень або ж 2860 доларів. Далі бронзова композиція, котрій більше 100 років. Вона виготовлена на початку минулого століття у Франції і має назву «Вершник, що підтягує підпругу». Також на підставці є напис німецькою мовою «Переможцю мисливських змагань від 18 травня 1912 року». Розмір цієї скульптури 52 на 22 сантиметри, вага її 10 кіло. Придбали бронзову композицію за 120 тисяч гривень або ж 2860 доларів. Далі монгольський орден «Бойовий червоний прапор» – нагорода, що була заснована у 1926 році. Нагороджувались подібними офіцери, політпрацівники і солдати Монгольської народно-революційної армії, військовослужбовці Монгольської народної армії, прикордонники та працівники структур державної безпеки. Всього було вручено лише 2300 таких нагород. Придбали монгольський орден за 132 тисячі гривень або ж 3140 доларів. Далі 5 рублів 1909 року, викарбувані в часи правління останнього російського імператора Ніколая II. Вони вважаються досить рідкісними, бо з року в рік таких монет карбували десятки мільйонів штук. Тираж 1909 року невідомий, але судячи з ціни на такі монети, вкрай малий. Монета, що виготовлена з золота 900-ї проби і важить 4,3 грама, придбали за 135 тисяч гривень або ж 3220 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявились 100 гривень 2011 року. Пам'ятна монета, що присвячена 20-м роковинам незалежності України. На лицьовій стороні монети зображено малий державний герб України, портрети Ярослава Мудрого, Шевченка, Грушевського та Хмельницького, номінал та рік виготовлення. На зворотній стилізований вінок з плодів та листя калини, літак, комбайн, судно та шахта, які символізують галузі народного господарства. Монета виготовлена з золота 900-ї проби, вага чистого золота 1 тройська унція, загальна вага 34,5 грами, тираж всього 1000 Екземплярів. Отже, пам'ятні 100 гривень були придбані за 186 тисяч гривень або ж 4430 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.